Якщо в твоєму догляді досі немає пептидів, ти просто втрачаєш шанс прокачати свою шкіру без зайвих драм. Пептиди – це маленькі розумні частинки, і вони реально крихітні, тому можуть проникати глибше в шкіру, ніж більшість молекул. І коли вони туди потрапляють, то працюють точково саме з тією проблемою, для якої їх туди відправили. Це стимуляція колагену, еластину, підвищити вироблення гіалуронової кислоти, заспокоїти та зменшити запалення. Це лімфодренаж, розслабити мімічні зморшки – це все під силу пептидам. Де їх шукати? Все просто. Пептиди є в сироватках, це прям топчик, в кремах як базова підтримка і в ін'єкційних ревіталізантах, якщо ти за результат тут та зараз. Так що ні, це не просто черговий актив, пептиди – це розумні помічники, які працюють м'яко, але глибоко. І шкіра така: спасибі, нарешті щось толкове. Так що вперед, пептиди в догляд і не дякуй, а постав лайк та підпишись.